Мишка вибирала книжку, щоб у ній писали про шматочок сала.
Well done. Артем.
На полиці мишка вибирала книжку, щоб у ній писали про шматочок сала.
Yes. Мирослава.
На полиці мишка вибирала книжку, щоб у ній писали про шматочок сала.
Well done. Катя.
На полиці мишка вибирала книжку, щоб у ній писали про шматочок сала.
Well done. Мирон.
На полиці мишка вибирала книжку, щоб у ній писали про шматочок сала.
Аліса.
На полиці мишка вибирала книжку, щоб у ній писали про шматочок сала.
Правда, Олівія трохи сумнівалася стосовно своєї цієї справи з ампіатурою. Не через те, що їй не подобалась наука. Навпаки, Олівія її обожнювала, наука була її пристрастю, не через купу наочних і вірогідних проблем.
Був на світі великий воїн Лі. Вороги тремтіли від страху. Зачувши це ім'я Лі, не знали про <clears throat> поразки, обороняв землі. І люди в тих краях жили спокійно. Мав Лі чарівну зброю. <clears throat> Стріл завжди влучало в ціль. Меч не топився, а, а ледь був неправильний тоді. Вороги Лі наймалися чаро... чародії.
Артем.
Apples are sour. Apples are sweet. Apples are juicy and nice to eat.
Well done. Мирон.
А читати слова или читати?
Читати. Read. Угу.
Apples are sour. Apples are sweet. Apples are juicy and nice to eat.
Well done. Діана.
Apples are sour, apples are sweet, apples are juicy and nice to eat.
Молодець. Мирослава.
Apples are sour. Apples are sweet. Apples are juicy and nice to eat.
Well done. Катя. Катя.
Apples are sour. Apples are sweet. Apples are juicy and nice to eat.
Well done. Кирил.
Apples are sour. Apples are sweet. Apples are juicy and nice to eat.
Ваня.
Apples are sour, apples are sweet, apples are juicy and nice to eat.
Well done.
Хлопчик, що вижив, містер і місіс Дурслі, що жили в будинку номер чотири на вулиці Привіт Драйв, пишалися тим, що був, слава, слава Богу, абсолютно нормальними, кого-кого, але тільки не їх можна було б запід... запідозрити, що вони пов'язані з таємницями, що дива... дивами, бо такими дурницями вони не цікавилися.
Коли містер і місіс Дурслі прокинулись одного сірого нудного ранку у вівторок, саме тоді й почалась наша історія. Захмарне небо за вікном аж ніяк не провіщало дивних і загадкових подій, які невдовзі мали <clears throat> трапитися в усій країні. Містер Дурслі щось мугикав, вибравши <clears throat> собі для роботи найгидшу краватку, а місіс Дурслі радісно щебетала, щойно вона спромоглася посадити на, висок... <clears throat> на високий дитячий стільчик верескливого Дадлі. Ніхто й не помітив, як за вікном промайнула велика сіра сова. У пів дев'яту ранку містер Дурслі підхопив портфель, цмокнув місіс Дурслі в щоку і хотів поцілувати на прощання і Дадлі, але не влучив, бо той якраз почав біситися, розкидавши кашу на стіні.
Прямуючи до міста, він думав тільки про замовлення на велику партію свердел, яке сподівався отримати того дня. Але біля самого міста щось його змусило забути і про свердла. Застрягши, як завжди зранку, у вуличній тисняві, він не міг не зауважити, що навколо, здається, дуже багато дивних, дивно вбраних людей. Люди у мантіях. Містер Дурслі терпіти не міг, коли хтось одягався незвично. Ви тільки подивіться на цю молодь. Мабуть, ще одна нова дурнувата мода. Дурслі потарабанив пальцями по керму, а його очі натрапили на купку диваків, що стояли зовсім близенько. Ті схвильовано шепотілися. Містер Дурслі аж знетямився, побачивши, що там не тільки молодь, та ж отой чоловік у смарагдовій мантії навіть старший за нього. Що за телепень? Але тут містерові Дурслі сягнула думка, що це, мабуть, просто трюк, якась безглузда акція для збирання грошей, а тож цілком може бути. Машини нарешті рушили, і за кілька хвилин містер Дурслі заїхав на стоянку фірми Грінінс, знову думаючи лише про свердла.